Також розпочався другий етап івенту Легіон Ремікс Повстання потьмарених. А з ним стали доступні слідуючі активності: мегапідземелля повернення до Каражану та деякі його квартали для Mythic Plus ключів, рейд Фортеця ночі, продовження сюжетної кампанії у Сурамарі та нові локалки на розколотих островах. Маємо два тижні на дегустацію, бо потім блізи додадуть ще порцію новинок. До речі, за слідуючі досягнення отримаємо ще чотири нескінченні знання, які бустануть приплив нескінченної сили для вашого артефакта. Відкрились для купівлі деякі маунти у Хемінга Ернестоея сімнадцятого та пети і іграшки у Гороса.
Як вам іграшка, яка перетворює вас на Джараксуса?
Як і обіцяли розробники, тепер персонажі в ролі бійців і хілерів отримають серйозний баф у Mythic Plus ключах, а саме вдвічі більше здоров'я і на третину менше отримуваної шкоди.
Це тільки в Легіон Ремікс.
Геніально! Тепер вони танки? А танки тепер хто? Коротше, най буде, бо, як то кажуть, дарованому коню в зуби не заглядають. Тепер, якщо ви пройдете Mythic Plus підземелля, вклавшись у час, то отримаєте екіпірування коректного ітем левелу, але зате менше частинок розколотого часу. Також розробники виправили ще деякі несправності і завтики.